Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «З перших уст». Перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці триває проєкт «Реінтеграція ветеранів, ветеранок війни та їхніх сімей через створення освітніх можливостей». Про те, що надає реалізація цього проєкту, про важливість створення сприятливого середовища для професійного розвитку та реінтеграції наших захисників, поговоримо впродовж цього ефірного часу. Гості студії Українського радіо Вінниці комунікаційниця ветеранського простору Тетяна Довгань та асистентка ветеранів, менеджерка громадської організації «Центр Поділля-Соціум» Альона Мартинюк. Я вас вітаю, шановні пані.
Вітаємо, дуже раді бути в ефірі.
Отже, проєкт «Реінтеграція ветеранів-ветеранок війни, їхніх сімей через створення освітніх можливостей» стартував торік. Ми, коли він стартував, власне, про нього говорили. Давайте нагадаємо нашим слухачам, слухачкам про його ідею, мету, щоб люди зрозуміли, про що йдеться.
Отже, вітаю ще раз. Цей проект створений саме для ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин, для того, аби інтегрувати їх в мирне життя, надати можливості професійного і кар'єрного розвитку і перекваліфікації, також надати можливість для відкриття власної справи, а ще надати можливість відпочити, перезавантажитись, поспілкуватись з іншими людьми. Тобто така загальна ідея проекту, якщо коротко.
Знайти друзів, тому що все-таки ми об'єднуємо ось цими освітніми можливостями. Люди працюють у групах, знайомляться, знаходять нові контакти і таким чином теж повертаються до цивільного життя після служби.
Розширити власні горизонти, так?
Так, саме так.
Які основні задачі, такі офіційні, має вирішувати ця ініціатива? Власне, це ініціатива ваших двох організацій, правильно? Хто її ініціював, хто ідею, хто ідейний автор, натхненник?
Власне, це така ініціатива DV International. Це така неурядова організація, яка працює в Україні, але вона європейська, да, німецька, власне.
Але вона європейська.
<clears throat> Вона працює в декількох містах України, в 7 містах, регіонах і так само у Вінниці. І в них отака ідея виникла.
А ми вже є реалізаторами тут, у Вінниці, в партнерстві.
Да, а ми вже є...
Дві організації в партнерстві, але також за різними напрямками, окрім громадської організації «Центр Поділля-Соціум» і ветеранського простору, оскільки цільова аудиторія ветерани, ветеранки і члени їх сімей, тому очевидно, що ми є партнерами, ми з цією цільовою аудиторією працюємо давно. Але також ще низка організацій, той самий педагогічний університет, Інші організації також доєднуються у партнерстві за окремими напрямами.
Ну, власне, університети – це ті, які з освітнім освітній напрямок, ті, які працюють. Голова Вінницької військової адміністрації Сергій Борзов інформував днями, що нині на Вінниччині мешкають понад 40 тисяч ветеранів війни, і щодня ця цифра буде збільшуватись. Тому сьогодні головне завдання якраз допомогти ветеранам повернутися до цивільного життя. Тобто цільова аудиторія і тема проєкту – все це на часі, правильно?
Дуже, насправді дуже.
Які можливості, поговоримо детальніше, можливості цього проєкту, що він передбачає, що конкретно пропонує, як все це практично втілюється?
Втілюється це практично у курсах. Є довготривалі курси, які тривають від кількох тижнів до кількох місяців. Є експрес-курси, коли це одноденні курси, як, наприклад, там домедична допомога. Люди зібралися, пройшли тренінг, ось він завершився. Ну, практично це відбувається через курси, а також є окремі напрямки, за якими працюють консультанти. Ну, якщо говорити, наприклад, про юридичну допомогу, психологічну, там відбувається індивідуальна робота з людьми.
З кожною людиною окремо, тобто людина записується на індивідуальну консультацію за певним напрямком, і там відповідний спеціаліст вже надає допомогу. Ну і так, як вже Тетяна сказала, є освітні курси, є короткотривалі, є довготривалі, є разові заходи.
Можливо, є сенс перелічити навіть, які вже напрямки ми встигли охопити.
В нас, да, ми встигли охопити вже,
За 5 місяців фактично, так?
да, за 5 місяців ми встигли охопити вже майже 9 курсів. І я кажу майже, тому що там були і разові заходи, це як домедична і арт-терапія, яка ці заходи тривають раз на місяць, тобто колись два рази, колись раз на місяць, вони будуть тривати протягом усього проєкту, але в нас був курс англійська мова, який тривав 50 годин, і досить таки вдалий був курс, і була дуже щаслива група, всі були дуже
Ой, треба було бачити наш
Я
задоволені, да.
випускний, співали англійською.
дивилась світлини у вас на сторінках, то люди такі, ніби вони все життя мріяли про англійську мову.
Та, в нас є відео ще.
Не наважувались. Багато хто мріяв, але не наважувався, тому що досить, скажімо так, досить непросто дорослій людині 35 плюс 45 плюс 50 плюс прийти і сказати, я там все життя не вчив англійську, і там відчувати себе, наприклад, білою вороною з людьми, які там молодші і краще це знають.
Так.
Тут зібралася така аудиторія, які, в принципі, плюс-мінус схожого віку.
Всі приблизно знають однаково, так?
Так. В них є мотивація. Ясно, що за кілька місяців неможливо вивчити, да, там, досконало дійти там, до рівня B2, наприклад, в англійській мові. Але хороший старт дати, перестати боятися, подолати страхи, почати сприймати, мовний бар'єр, хоча б заговорити елементарними фразами, позбутися цих страхів, тому що в нас дійсно на випускному жінки співали англійською мовою, вони підготували пісню, вони осмислено, вони розуміють, про що вони співають, вони розуміють переклад, вони можуть це озвучувати, вони співали на випускному, показують
Мовний бар'єр. Дівчата, це безкоштовні курси, я забула запитати.
Так, всі безкоштовні, да, в рамках проєкту, так.
всі безкоштовні в межах проєкту все.
Які, можливо, ну, ви з свого власного досвіду зрозуміли, що ось ці напрямки найбільшим попитом користуються, куди хочуть люди найбільше йти?
Найбільшим попитом, власне, англійська мова. Це кондитерська справа і швейна справа, це такі практичні курси. Дуже багато було позитивних відгуків в групі «Кондитерська справа». Люди вже казали, давайте нам продовжувати ці курси, ми хочемо щось новеньке, ми вже там те готували вдома, те пробували самі. Тобто теж дуже такий хороший курс, і люди приходили раз на тиждень, відбувалися заняття, але люди приходили вже як до себе додому, вони не бачились тиждень, вони приходили, спілкувались. Тобто дуже сподобався курс.
Тут є сенс подякувати, тому що кондитерська справа відбувалася на базі, тобто це професійне навчання.
На базі 19-го училища. Так, там професійна викладачка і...
Угу. Ну, це такий досвід, він, ну, кожному в житті згодиться точно, і кондитерська, і швейна справа.
Так.
І про власну справу я би також додала, тому що це теж вже зараз триває другий набір. Власна справа – це тривалий курс, це вивчення фактично бізнес-процесів з нуля. Від початку, від визначення ідеї, оцінювання своїх сильних сторін, в чому я можу бути сильний, які напрямки мені підходять, що може бути рентабельно, що не рентабельно. І от покроково з нуля і до якоїсь бази люди впродовж курсу доходять. У нас був перший набір, у нас була крута тренерка Маргарита Хазіна, зараз у нас інший тренер, вже другий набір, і ми бачимо таку велику мотивацію вже за другим курсом люди роздивилися, що це класні знання, які в будь-якій сфері ти застосуєш. Чи ти відкриєш свою кав'ярню, чи ти відкриєш свою, там, не знаю, цех зі швачками, чи ти самозайнятість якусь реалізуєш. Але оці економічні знання, знання бізнес-процесів однозначно допоможуть. Плюс до всього, що після цих курсів можна написати у супроводі наших тренерів, написати бізнес-план і захистити його перед грантодавцями і виграти грант. Тут дуже
Тобто ви забезпечуєте постійний інформаційний супровід, ну майже як за руку, та, ведете, що куди поетапно робити.
Так. Так, плюс до цього хочу ще додати, що в нас є бізнес-консультації, тобто якщо щось не встигли отримати на курсі або є якась індивідуальна потреба звернутися до тренера, то можна записатися на бізнес-консультацію і теж отримати інформацію саме з свого питання індивідуального.
прийти зі своїми паперами, сісти і розібрати
Да. Так. Бо
Чи можу я запитати приблизно хоча б статистику, скільки людей, ви сказали, що ну, за 5 місяців вже пройшло через всі курси, да, хоча б
всі курси
через всі курси.
загально?
Ну, якщо можу загально сказати про таке, що в нас, наприклад, на місяць це десь 140-150 звернень, тобто це і на курси, і на навчання, і на консультації, тобто люди телефонують, приходять, запитують.
Приблизно.
А скажу, що десь понад 200 людей пройшли курси різні, да, тобто
різні.
Ну і тут треба враховувати, що, наприклад,
Поки що та статистика така плаваюча.
в групі, наприклад, англійської не може бути 30 людей, тому що їм тоді
Так, так.
Угу.
тренерка не приділить уваги.
Некомфортно.
Так само і на власній справі, для того, щоб якісно тренер пропрацював конкретно там вашу ідею, розібрав ваші помилки, приділив кожному на занятті увагу, то це десь там 12 людей постійно ходять. Тобто це не може бути роздута велика група.
Да, тобто,
Чи можемо говорити, що щось вдається, ну, практично ідеально або добре, а щось пригальмовує? Можливо, з якими проблемами ви стикаєтесь от на цьому шляху і люди, які до вас звертаються, ветерани, ветеранки?
поки що прям
Над чим працювати треба більше?
працювати, напевно, над поширенням інформації, тому що дуже часто люди просто не бачать інформації. І насправді зараз дуже багато можливостей різних, різних проєктів, різних курсів, і треба якби деколи, да, треба зорієнтувати і треба деколи достукатись до аудиторії, що в нас от таке є.
Зорієнтуватись.
Бо буває таке, що приходять люди на якийсь навіть одноразовий захід і кажуть: ой, а що у вас там ще є? І ми такі, а в нас є оце, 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 оце.
Угу.
Важливо, щоб люди приходили, щоб люди отримували інформацію.
Тут якраз ось тут, напевне, зауважу нашим слухачам і слухачкам, що невдовзі в нас стартуватиме курс з правової грамотності, назвемо його так.
Такі.
І ми би дуже рекомендували стежити за сторінками Центру Поділля-Соціум, ветеранського простору. Чому курс важливий? Часто люди губляться в елементарних речах, не знаючи, скажімо, своїх прав, не знаючи, які гарантії може надати держава. Це стосується от саме ветеранської сфери. Не той документ видали, не ту довідку, як відстояти себе. І не завжди, не в усіх випадках вам потрібен юрист чи юристка, правник. Ви можете, скажімо, помітити ці помилки, коли вам видають довідку чи якийсь документ, самі і виправити, але треба бути трішечки більше обізнаним. От саме на це дуже практичний курс. Ось стартує буквально там за кілька тижнів. Я би радила стежити і записуватись.
Як часто або взагалі чи звертаються до вас ваші відвідувачі з певними пропозиціями, побажаннями, запитами, з якими можливо?
Чи ми дослухаємося тут?
Так, звісно, ми звертаються, дослухаємося, стараємося, тому що розуміємо, що проект має певні обмеження, і ми не можемо кардинально змінити якісь речі, але якісь, наприклад, чи теми заходів, чи теми, можливо, під час самих курсів, які дуже цікавлять саме слухачів і слухачок, ми стараємося працювати от на запит аудиторії тут, тобто є.
І чи ви до них дослухаєте?
Ну, от були запити щодо, наприклад, курс масажу, мені здається, про це говорили люди і відгукнулися, і є в нас курс, зараз він триває, чи завершився, що завершився в міні-групі основи масажу.
Так, так, так. Ні, вже завершився, да, курс масажу, да.
Люди приходили, в основному жінки, для того, щоб вдома допомагати своїм чоловікам реабілітуватися після фронту. Це хороший напрям.
Так.
І Ну, це фактично відгукнулися на побажання.
І якраз от наступне питання хотіла поставити, чи звертаються до вас родинами, ну, щоб пропрацьовувати щось в сімейних колах? Це якраз один із таких, напевно, випадків.
Ну, мабуть, якраз випередила, можливо, Альона щось додасть.
Так.
Ну, так, звертаються, дуже часто приходять на майстер-класи, там родинами, так, тому що це такий хороший час провести час, тавтологія, <laughs> разом, тому приходять родинами.
Родинами.
Да. Буває таке, що і на професійні курси записуються там чоловік і дружина, от так як на власну справу, вони вдвох хочуть відкрити власний сімейний бізнес, да, і вони
Сімейний бізнес.
Так, от я про це, власне.
прийшли вдвох, власне, на курс для того, щоб отримати знання і підтримати одне одного в цій справі.
Мені здається, і на англійську мову парою так легше вчити, домашнє завдання легше робити.
І на англійську теж були, да. Так. Да, хтось, да.
Проєкт втілюється паралельно в 7 українських містах: Суми, Полтава, Львів, Мелітополь, Запоріжжя, Миколаїв та Нікополь. Чи ви якось з іншими представництвами в цих містах комунікуєте, чи вдається? Пропрацьовуєте якісь питання наперед?
Так, нещодавно в нас була Zoom-зустріч, і ми обговорювали якісь проблемні питання, а також якусь інформацію, яка на часі із організаторами взагалі цього проєкту, з DV International, і з представниками 7 регіонів. І дуже по-різному всіх насправді відбувається цей проєкт, комусь, можливо, важче з одним, комусь важче з іншим, і ми так ділимось досвідом, обмінюємось думками, що можна зробити, що можна запропонувати. Також у нас є чат в телеграм-каналі, куди теж ми пишемо одне одному про якісь питання там, чи допомагаємо. Ну, тобто є в нас зв'язок.
Дівчат, наскільки сьогодні важливо намагатись створювати, надавати можливості професійного зростання нашим захисникам, нашим ветеранам, ветеранкам, давати їм, ну, якийсь поштовх вперед, стимулювати, щоб вони могли соціалізуватись, професійно рости.
Я тут, можливо, з прикладу нашого колективу, у нас є кейс-менеджер, він якраз задіяний в цьому проєкті, також Ростислав. Він 28 років віддав службі, також був в часи АТО учасником бойових дій. І от він з власного досвіду казав, що після 28 років служби доволі тяжко змінити підходи в роботі. Це життя змінилося, ти жив за статутом, потім тобі треба адаптуватися до абсолютно нового життя.
Життя змінити.
І це при тому, що він, скажімо так, не зараз, не в повномасштабку був на фронті. Він каже, коли людина була на фронті, бачила смерть, пережила стільки всього, повернулася і, на жаль, часто повертаються з інвалідністю, то тут виникає розгубленість, що я буду далі робити, куди я піду, кому я буду потрібен. І ось такими курсами, коли ми збираємо людей разом, вони бачать, що у всіх схожі проблеми, але є куди рухатись, є ось безоплатно можна набути нових компетенцій, навчитися, десь дійсно відпочити емоційно на нашій арт-терапії, то в людини якось прояснюється. Я думаю, що це дуже важливий момент саме через освітні можливості. Давати людині ось всю широту вибору, а ти дивись, що тобі ближче до душі, ми тобі допоможемо.
Да, я б хотіла ще зауважити про безпечний простір, тому що ставлення теж має величезне значення, коли ти організовуєш ці курси так і під запити, і так як це зручно цільовій аудиторії, то це теж грає величезну роль, що до тебе люди приходять і потім запитують про далі, які у вас курси, і куди ми ще можемо до вас прийти, і що повивчати або де відпочити.
Ой, у нас є одна пані Наталя, яка вона дружина полеглого героя, і вона, мені здається, наполовину наших курсів ходить.
Так, так.
Вона хоче бути всюди, вона потім коментує, вона дуже дякує, вона англійську вчить і на власну справу ходила. І це, я не скажу, що це ідеальний варіант на все на світі записуватись, але людина постійно в пошуку, я так розумію, це їй додає енергії, драйву. І це класно.
Да, чому б ні?
Чому б ні?
Ну, тому що і родинам також треба соціалізуватися, адаптуватись в
Так.
І не хвалимося, але кажуть, що комфортно.
нових умовах.
Комфортно. Приходити у нас завжди є, якщо це там на базі нашого простору, завжди є чай, кава, якісь солодощі трішки, в нас тепло, в нас затишно. Приходьте.
І наостанок, чи відчуваєте ви сьогодні підтримку ветеранської політики на рівні місцевої влади, на рівні держави, все-таки на рівні місцевої влади? Чи відчуваєте таку підтримку сьогодні ветерани і ветеранки? Ну, власне, якою підтримкою користуються ваші проекти, громадські організації ваших?
Альона, хочеш?
Ну, насправді,
Нарікань немає сьогодні?
ну, прям нарікань немає. Насправді є підтримка ветеранів, ветеранок, є підтримка проєктів, адже це зараз важливо в нашій громаді, тому нарікань немає.
Ми співпрацюємо постійно із, скажімо так, із областю, із містом.
Так.
Ми постійно на контакті. Якщо в нас виникають ідеї, ми озвучимо. Але я прекрасно розумію, що, наприклад, на рівні, якщо не брати місцеве самоврядування, а на рівні держави, ці процеси, це, знаєте, як велика машина, поки вона розвернеться, поки ми на рівні громадської організації можемо швидше реагувати і точково допомагати, але якісь глобальні процеси – це все-таки прерогатива держави.
Угу.
Лише так і успіхів, дівчата.
Дякуємо, запрошуйте, прийдемо.
Дякую. Так.
Добігає завершення програма «З перших уст». Сьогодні ми розповідали про те, як на Вінниччині реалізується проєкт щодо реінтеграції ветеранів, ветеранок війни, їхніх родин через створення для них освітніх можливостей. Гостями студії Українського радіо Вінниці були асистентка ветеранів, менеджерка громадської організації «Центр Поділля-Соціум» Альона Мартинюк та комунікаційниця аналітично-просвітницького центру ветеранського простору Тетяна Довгань. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.